Ти боїшся спати наодинці. Заплющуючи очі, ти відчуваєш, що хтось стежить за тобою. Ти боїшся кожної тіні, кожного шороху. Ти не можеш нормально спати. Ти пробуєш все, але нічого не допомагає. Від снодійного тобі почали снитись кошмари, і все стало ще гірше. Це мучить тебе, і ти нічого не можеш з цим вдіяти. Бог, який створив тебе, хоче дати тобі свободу від страху. Ісус може наповнити твоє серце спокоєм, якого тобі так бракує. Звернись до Нього в молитві і попроси про це, адже Він чує тебе.